Весну зустріли ми з сльозами на очах, бо не пташки співають, а гуде сирена. Росія хоче знищити всіх нас за те, що наша Україна суверенна.
Ці рядки Стефанія Петрівна написала після того, як Росія випустила ракети по Дніпру. Свої хвилювання жінка виклала на папері. Вірші пише вже 60 років, але ніколи не публікувала. Влітку надіслала роботу на конкурс і вже сьогодні її «Весну 2022» надрукували у збірці воєнних творів.
Хотілося, щоб хоч один вірш мій попав, вийшов через мій поріг, переступив через поріг і вийшов в широкий світ, і щоб його не вишвирнули на смітник, а читали з задоволенням.
Майже півсотні творчих робіт, вірші, оповідання, есе та малюнки увійшли до збірки «NO PUTIN - NO CRY». Ідея книги належить видавництву із Дніпра.
Ідея головна – це те, щоб голоси наших безпосередніх учасників процесу почули всі. Це твори простих людей, які пережили певні події в житті, і вони надихнули їх на твори.
На сторінках збірки і вірші пані Ксенії за життя авторка написала близько тисячі творів, більшість після 14-го року. На рядки жінку надихають військові, їхні історії лежать в основі її віршів. Залізо, яке увійшло до книги, з'явилось після перегляду відео з шикуванням бійців біля розбитої техніки ворога.
Отак, плечі рівні, отакі погляди. Боже, ну як з ними можна не перемогти? І вони мене так вразили на тлі оцього шикування, на тлі тої розбитої техніки. І оце залізо, оте все. У мене вірш так і є «Залізо».
Опублікували і малюнок її 11-річного сина.
Він полюбляє козацтво, але той козак у нас обряджений в ЗСУшний рюкзак, такий наплічник отакенний, і підписано так «Слава ЗСУ».
Твори обирали шляхом конкурсу. Участь у ньому взяли автори з усієї України. Опублікували й есе харків'янки Ліри. Там про емоції, які жінка відчувала під час бомбардувань.
Для себе, перш за все, мені буде важливо, щоб я пам'ятала всі деталі, щоб раптом, щоб, не дай Боже, я не забула, хто це почав, чому так відбувалося і що лихого мені зробили, як зруйнували моє життя.
Збірку символічно презентували на День Незалежності. Надрукований поки що лише один примірник. Для читачів книга доступна в електронному форматі всього за 59 гривень. Увесь прибуток видавництво віддає на благодійність, тож для масового друку шукають спонсорів. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І це трохи відрізняється.